Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, дванадцяте квітня, і в нас буде традиційний огляд автомобілів. Друзі, з вами, як завжди, Олексій. Не забувайте обов'язково перед початком відео долучатися до нашого YouTube каналу, адже більшість глядачів ще не підписані, і поставити лайк даному відео. Я розпочинаю. Розпочинає наш відеоогляд Volkswagen Tiguan дванадцятого року, офіційно куплений в автосалоні, дволітровий бензин, автомат та повний привід, двісті сорок три пробігу. Ось такий повнопривідний кросовер, досить невелика ціна. Fiat Freemont. Ціна його тринадцять тисяч доларів. Семимісний дволітровий дизель на автоматі зі шкіряним салоном. До речі, автомобіль, якщо не помиляюсь, повнопривідний, рідна фарба. І дванадцятий рік. Також в автомобілі присутній люк, гарні легкосплавні диски. Шкода Кодіак, дев'ятнадцятий рік, ціна двадцять сім двісті, дволітровий дизель на автоматі, двісті шістнадцять рідного пробігу. Ось такий досить класний, економічний, комфортний сімейний кросовер. Peugeot Pardo двісті вісім офіційно куплено в автосалоні з рідним підтвердженим пробігом. Бачу, сервіс, рідна фарба. Ціна вісім тисяч доларів. І ось такий маленький автомобіль ще й з автоматичною коробкою передач. Opel Astra, ціна її п'ять двісті п'ятдесят, один і дев'ять дизель. Коробка механічна, комбінований салон, шкіра зі тканиною. двісті шістнадцять тисяч пробігу дев'ятого року дане авто. Volkswagen Tiguan Allspace, у нас подовжена версія. Комплектація S L зі шкіряним салоном двадцять дві п'ятсот. Ціна дев'ятнадцятий рік, сто тринадцять пробігу, дволітровий бензин та коробка автомат в даному автомобілі. Volkswagen у нас іде Atlas, двадцять чотири тисячі доларів, три і шість бензин автомат, шістдесят п'ять тисяч пробігу. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Авторія – це генеральний партнер львівського авторинку Карбазар. І щосуботи приходить менеджер компанії Авторія, який безкоштовно публікує оголошення про продаж вашого авто на сайті Авторія. Друзі, якщо ви хочете дійсно швидко продати авто, приїжджайте на Карбазар і додатково виставляйте свій автомобіль на сайті Авторія.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Ось такий невеличкий ексклюзивчик, можна так сказати. Адже це к'ю п'ять, три літра дизель із пробігом сто дев'ятнадцять тисяч. Невеликий пробіг, комплектація Преміум Плюс, білий шкіряний салон, панорама, чотирнадцятий рік, дуже важко з таким пробігом знайти. Скоріше за все, автомобіль зі штатів з таким пробігом невеликим. Досить і досить цікаве авто.
Електричний смарт, п'ятнадцятий рік, пробіг сорок тисяч, ціна п'ять тисяч двісті. Номер власника є Сергій. Телефонуйте та запитуйтесь подробиці по автомобілю. Volkswagen Passat бі вісім шістнадцятого року, один і вісім бензин на автоматі. Ціна одинадцять вісімсот, сто тридцять п'ять пробігу, шістнадцятого року седанчик. Так, Hyundai Kona, двадцять другий рік, всього-навсього вісімнадцять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батареї, з запасом ходу понад п'ятсот кілометрів, ціна двадцять дві сто на ось такий електромобіль. дев'ятнадцять вісімсот, повнопривідний Tiguan Allspace, вісімнадцятого року, сто шістдесят сім пробігу, комплектація S L Панорама, шкіра, гарна оптика, сірі легкосплавні диски, дуже красиво автомобіль виглядає. Audi ей шість це сім рестайлінгове, вісімнадцятий рік, три літри бензин, S-Line, комплектація сто дев'яносто п'ять пробігу та автомобіль має триста тридцять три кінські сили. Honda сі ар ві двадцять сімсот, повнопривідний на автоматі, сто двадцять п'ять пробігу, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. Nissan Rogue Sport дванадцять сімсот, сімнадцятий рік, сто тридцять пробігу, дволітровий бензин автомат та повний привід зі тканинним салоном. Honda сі ар ві, до речі, е, зі шкіряним салоном. І ось такий ще один у нас є, але вже не Rogue Sport, а Rogue. п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, повний привід, сто тридцять пробігу. Як ви бачите, автомобілі всі доступні у кредит, лізинг, будь-яке авто, яке ви бачите у нас на авторинку. І, в принципі, друзі, якщо ви купуєте автомобіль не в нас, ми вам також допоможемо його досить вигідно придбати саме в кредит. Honda сі ар ві зі світлим шкіряним салоном, ціна її дев'ятнадцять дев'ятсот, сімнадцятого року, сто вісім тисяч пробігу, один і п'ять бензин та коробка автомат. Також по всім автомобілям ще нагадую, присутній торг, це не кінцева ціна. Є ось така к'ю п'ять дванадцятого року, сто сімдесят пробігу, друзі, ціна тринадцять сімсот. Взагалі ціна смішна. Світлий шкіряний салон, електрорегулювання водійського пасажирського сидіння, комплектація преміум плюс, панорама, вставки з дерева, все як має бути. Також є ось така бі дев'ять у нас четверта. Гарні двокольорні диски. Ціна двадцять триста, дев'ятнадцятий рік, дволітровий бензин, вісімдесят п'ять пробігу всього-навсього, з люком, чорним шкіряним салоном, такий красивезний седан. Tiguan Allspace, це у нас подовжена версія, вісімнадцять сімсот, дев'ятнадцятий рік, сімдесят вісім пробігу, коробка автомат зі світлим шкіряним салоном. Nissan Rogue чотирнадцять сімсот, дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин автомат та сто шістдесят тисяч пробігу в даному автомобілі.
Audi к'ю три, комплектація, до речі, S-Line, ціна вісімнадцять тисяч доларів, дволітровий бензин, сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, коричневий шкіряний салон, панорамний дах, дуже красиві сірі легкосплавні диски. Сама по собі машинка досить-досить цікава, кватро, повний привід. Електричний Renault Megane, двадцять другий рік, шістдесят вісім пробігу, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів, ціна двадцять одна тисяча доларів. Подивіться, який цікавий футуристичний електромобіль. В кольорі сірий графіт, дуже красиво дивиться. Ось такі автомобілі продаються на авторинку. Попереду у нас Тігуанчик, дванадцятий рік, два літри бензин, автомат, шкіряний салон, двісті тридцять пробігу та двісті двадцять п'ять коней. У нас видає дволітровий бензиновий двигун. Ще одна к'юшка третя. Дволітровий бензин автомат, п'ятнадцятий рік, сто двадцять пробігу, ціна шістнадцять тисяч доларів. Шкіряний салон, панорама. Ось така к'ю три. Тігуан. Ціна його тринадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, дволітровий бензин автомат, сто двадцять три пробігу в даному Тігуані. три тисячі восьмий Peugeot, комплектація Allure, вісім вісімсот, десятий рік, двісті двадцять сім пробігу, один і шість дизель на автоматі, проекція, екран з навігацією, панорама. Все як має бути. Audi к'ю п'ять, три літра дизель, автомат, сто сорок пробігу, ціна двадцять дві тисячі двісті доларів або ж договірна, чотирнадцятий рік. Друзі, там було сто двадцять, тут сто сорок, подивіться, які ексклюзивні, можна сказати, автомобілі продаються. Ягуар електричний, європейка, вісімнадцятий рік, сто десять пробігу. Рідна фарба, рідний пробіг, обмін торг. Номер власника на ціннику є, телефонуйте. Також є ось такий пасатик. Ціна його дванадцять триста, сімнадцятого року, сто вісімдесят пробіг в даному автомобілі. Друзі, ліву сторону одного ряду показали. Переходимо до правої сторони. Попереду багато різних цікавих автомобілів. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. І я продовжую огляд. бе сім Passat, ціна десять п'ятсот, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, дволітровий дизель на механіці, повністю обслугована. Подивіться, як виглядає гарно салон, дуже в збереженому стані. Клімат, підігрівчики, шкіра чорна, датчик світла дощу, двоколірні легкосплавні диски в даному автомобілі, лінзована оптика, досить стильне авто.
Renault Sandero на Stepway. Офіційна, дизельна, в рідній фарбі, сто двадцять пробігу. Друзі, в досить гарному збереженому стані авто. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, вказаному на ціннику. Peugeot попереду у нас триста восьме ес ве, один і шість бензин на автоматі, сто вісімдесят пробігу, ціна сім тисяч вісімсот за чотирнадцятий рік. Двоколірні диски красиві. Коробка, до речі, автомат Aisin. Величезний панорамний дах, треба так широкий. О, так буде краще видно. Чотири електроскло підіймачі. Меганчик третій в нас. Рестайлінг також з панорамою, до речі, і люком, подивіться. сім тисяч доларів, один і чотири бензин на механіці, двісті двадцять тисяч пробігу, рідна фарба, рідний пробіг зі тканинним салоном. Також дуже гарно збереженому стані машина, клімат-контроль, мультикермо, чотири електросклопідіймачі, легкосплавні диски, свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Nissan Leaf у нас попереду. Зі Швейцарії, ціна вісім тисяч доларів за шістнадцятий рік, дев'яносто дев'ять пробігу, але комплектація Tekna максимальна, двоколірні диски, камери триста шістдесят в автомобілі, шкіряний салон. Hyundai Santa Fe дванадцять дев'ятсот десятого року, два і два дизель, коробка автомат, повний привід Webasto, двісті сорок сім пробігу, чорний шкіряний салон, також присутній люк, лінзована оптика, легкосплавні диски в даному авто. Volvo ві шістдесят комплектації R-Design, дванадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят з автоматичною коробкою передач, автомобіль легкосплавними дисками та люком. Volkswagen Golf сім, один і шість дизель, механіка, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, сто шістдесят дев'ять пробігу, дане авто свіжопригнане дев'ятнадцятого року. бі ем ве п'ятірочка, ціна її шістнадцять тисяч доларів, п'ятнадцятий рік, сто десять пробігу, повний привід, дволітровий бензин та коробка автомат. Hyundai Tucson. У нас Європа, друзі. Бензиновий гібрид написано, вісімдесят вісім пробігу, двадцять другий рік, ціна двадцять шість тисяч п'ятсот доларів на даний туксончик. Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, дволітровий бензин, коробка автомат, ціна дев'ятнадцять вісімсот, сто шістнадцять тисяч пробігу з світлим шкіряним салоном. Попереду дві к'ю п'ять у нас. Даний автомобіль чотирнадцятого року, двісті пробігу, бензин, автомат, повний привід, чотирнадцять п'ятсот. Значить, друзі, знаю, що багато автомобілів зі Штатів у нас на авторинку продається з цілою безпекою, з легкими пошкодженнями. Тому запитуйтесь у власників Америки обов'язково він-код.
Дивіться на пошкодження. Так, номер нуль дев'яносто вісім двадцять два нуль п'ять вісім вісім дев'ять. Дзвоніть власнику, питатися пошкодження. Вам надсилають він-код. І після того вже приймати рішення про купівлю автомобілів саме зі штатів. Продовжуємо огляд у нас. Попереду два тігуанчика, форди, дуже багато різних автомобілів. чотирнадцять двісті, дволітровий бензин, автомат та повний привід, сто шістдесят дев'ять пробігу в даному Тігуані. Ще один Тігуан у нас шістнадцятого року, так, так само бензин, повний привід, шкіряний салон. Минулий Тігуан мав тканинний салон. Та коробки в них всіх автомат. Escape, тридцять два і п'ять бензин, дев'ятнадцятого року, сто сорок два пробігу, тринадцять п'ятсот. Зі тканинним салоном Ford Escape продається. Два Passat в нас попереду. сімнадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, сто дев'ять пробігу, п'ятнадцять двісті, з світлим шкіряним салоном та люком. Також в білому кольорі Passatик, дванадцять триста сімнадцятого року, один і вісім бензин автомат, сто дев'яносто сім пробігу, також, також зі світлим шкіряним салоном та люком. Досить красиві машини на вигляд. бі ем ве трійка у нас попереду. Ціна вісімнадцять сімсот п'ятдесят, дволітровий бензин автомат, сто шістдесят п'ять пробігу, автомобіль вісімнадцятого року. І поруч Mitsubishi Outlander, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, два і чотири бензин автомат, повний привід, сімнадцятий рік, сто тисяч пробігу в даному автомобілі. Mazda сі ікс п'ять, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, два і два дизель автомат та повний привід, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу в даному автомобілі. Ще одна Mazda сі ікс п'ять, двадцять п'ять тисяч доларів, дев'ятнадцятий рік, Grand Touring, комплектація п'ятдесят одна тисяча пробігу в даному автомобілі. Mazda шість, ціна її десять вісімсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат, двісті сорок пробігу. В гарному синьому кольорі, чорними дисками та лінзованою оптикою. Opel Zafira, ціна дев'ять двісті, дволітровий дизель, друзі, не один і сім, а саме дволітровий, одинадцятого року, двісті шістнадцять тисяч пробігу, та автомобіль має сім місць. Kia Sorento, тринадцять двісті, два і чотири бензин, автомат, повний привід, двісті шістдесят п'ять пробігу, тринадцятого року дане авто. Kia Picanto, невеличкий хетчбек з механікою, сто дванадцять пробігу, ціна п'ять вісімсот, дванадцятого року.
Volkswagen Golf шість, один чотири бензин, механіка шість дев'ятсот, десятий рік, сто дев'яносто три пробігу. Друзі, також серед тижня на нашому автомайданчику, який перед нашим головним офісом, понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Друзі, підписуйтесь за нашими сторінками Instagram, Facebook, TikTok. Ми ведемо прямі трансляції, виставляємо наші новинки найпершими туди. Є дуже багато автомобілів, всі вони, як і на авторинку, без додаткових націнок, по цінам від власників. Працюємо ми щодня, без вихідних, будемо раді вас бачити. Друзі, я всім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на львівському YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.